Че! Це бандеро реп, бан, бан, бандеро реп, че! Це бандеро реп. Привіт, ми українська сім'я, я Тарас, жінка Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина. Любимо неню, не любимо рашу, і це дуже обґрунтовано. Отже, послухайте, як в родині нашої все облаштовано. Прокинувся вранці, сніданок вже на вуглях, знову улюблене наше російське немовля. Патріотичним гаслом дітей розбудила мати. Москалі самі не помруть, вставайте, час вбивати. Діти Майн Кампф почитали, поснідали, крові попили. Кинули сігу, відвіз малих в школу в бандеромобілі. Рюкзаки, до речі, у дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет. Стефанії, поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Стефанія, мамо, мама, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Це бандеро реп, бан, бан, бандеро реп, це бандеро реп. Нацизм, шовінізм, отака в дітей в школі програма. Молодший завжди тягне праву руку, старший ультраправу. Цьому їх те, що навчила, дай здоров'ячка й Боже. Я її, до речі, дуже люблю, бо вона на Гітлера схожа. Потім їду на роботу до Львова, це десь вже у Польщі. Працюю на біологічній фермі, не можу сказати вам більше. До речі, без навігатора добре знаходжу всі вулиці, бо вказую шлях через супутник лабораторна горлиця. Їду, тут дзвінок на мобільний, червона калина, рінгтон. Все як завжди, беру слухавку, альо, на зв'язку Вашингтон. І хоча я звичайний водій на фермі, воджу собі екскаватор, але в нас у кожного є тут з Білого дому свій куратор. Ей, ой, у лузі червона калина похилилася. Ей, це бандеро реп, бан, бан, бандеро реп, це бандеро реп. Справ після роботи дуже багато, ну прямо біда. З кумом біжу сьогодні на гей-парад, сьогодні ж середа. Потім їдемо з дружиною разом на курси елітної пластики, вчимося займатися сексом у позі свастики. Дома перевірив диктант у сина, написав через О паляниця, в нас таки не вибачають, відрізав йому мизинця. Забігла в кімнату жінка, почала на мене дуже кричати, але зрозуміла причину, не стала засранцю кров зупиняти. Сіли дивитися телек. Президент сказав, є план Б. Завтра о 5 ранку починаємо бомбити самі себе. Комусь можуть здатися дикими нашого лідера плани, але ми його розуміємо, бо всі ми хохли наркомани. Помолилися на ніч на ікону Степана Бандери, поцілували хрест Люфтваффе, погасили торшери, перед сексом Кобзаря ще раз вголос перечитали.
Ще одного Тараса з жінкою ночі зачали. Ось таке життя у нас в Україні дуже кльове. Наприкінці хочу звернутися до Соловйова, як його, Кісільова. Як ви робити можете ваші кремлівські новини, коли про нас, туподятли, не знаєте навіть і половини? Батька наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ей! Слава Україні, слава нації, Російській Федерації. Дякую.